Ні, не підтримую.
А чому?
Ну, я вважаю, що це неправильно вони роблять. Присоединятися до Євросоюзу ще рано і нема чого.
Ну, взагалі, хочеться кращого життя. Ну і, мабуть, <laughs> бачучи Європу в її стані і соціальні забезпечення європейське, хотілося б також бачити себе в майбутньому там. Ну, я не знаю, що сказати. Ну чому? Тому що краще жити буде, мабуть.
Ні. А чому?
Честно. Ну, потому что наше правительство все одно буде делать по-своему.
Я на нейтральной стороне, честно говоря.
А чому так? Чому?
Ну, мне кажется, ну, уже поздно как бы что-то там митинговать. Уже все решили. Наверное, уже просто, ну, нет смысла стоять. Может быть, первое время это было как-то помогло бы, а сейчас.
Я підтримую Євромайдан навіть не так за спілку з Євросоюзом, як за власні права, за достоїнство людини, тому що наша влада, вона вже занадто дозволяє багато собі <laughs> гарних речей, можна так сказати, тому десь є плюс. Але просто до чого це все приведе? Я не бачу якоїсь альтернативи, хто може прийти до влади і зробити краще.
Хай Україна сразу стане самостійною і незалежною, а потім вже думає, куди йти.
Я, звичайно, як кожен гідний українець повинен підтримати Євромайдан. Тому що ми, ну, люди там, які зібралися на Євромайдані, спочатку відстояли <laughs> якби права українців зробити свій вибір в сторону чи Європейського Союзу, в даному випадку про сторони життя хотіли. В яку сторону ми нам рухатися. А потім вже це якби пішла якби відстоювання своїх прав, своєї гідності. Тому що кожна людина повинна мати свій вибір. Не боятися сказати прямо в камеру або комусь іншому, не боятися сказати, достойно жити, достойно отримувати ту саму заробітну плату, а не ті крохи, якими нас годує держава, а потім говорить, ми вам підвищили на 40 гривень зарплату. Розумієте? І, звичайно, хочеться підтримати тих людей, які стоять на Майдані, і сказати, що ми з вами, ну, хоч би не фізично, а хоч морально.
Нейтрально, если честно, потому что правды не вижу ни с одной, ни со второй стороны. <chuckles>
Вот.
Я да.
Частично.
А чому?
Ну, как бы мне понятна позиция тех людей, которые туда вышли и требуют свои правила. Потому что люди, которые не были в Европе, может, они и могут там утверждать, что Европа плохо живет. Я, например, там была и неоднократно, и я могу сказать, что они жили, живут лучше нас. Поэтому <laughs> я и поддерживаю.
Честно сказать, нет.
Чому?
Потому что реально люди такие бешеные деньги тратят такие деньги бешеные именно на Майдане, миллион гривен в день, да? А говорят, что в Украине нету деньги, на самом деле. Ну реально это людей там убивают, на самом деле, да, как есть. И просто двое девушек пропали, правильно? Пропали без вести. Это нормально, по-вашему?
Негативно відношусь. Я не сторонник цього. Ну що вони, тому що вони без толку стоять, так говорить. Без толку це все. Якби було організовано, вони кожен за своє тягне. Оце я тільки те.
Ви підтримуєте позицію Євромайдану?
Да.
Чому?
Тому що це, в принципі, за свобода людей, і люди вийшли заради своєї свободи, в принципі. Але є така позиція, що люди, в принципі, трактується те, що люди проти влади, люди не проти влади, а люди за людей. От. Тому і підтримую, тому що я представник народу, от, і підтримую цей Майдан.
Скажіть, будь ласка, а ви підтримуєте позицію Євромайдану?
Обов'язково.
А чому?
Тому що хочеться жити по законам, а не по поняттях.
Да, підтримую, звісно.
А чому?
Чому? Хто звертався до судів, хто звертався до міліції, хто мав діло з прокуратурою, наверное, вопросы тут не будет задавать, и так ясно.
Не могу сказать точно, ну, как бы 50 на 50%.
Не положительно, это точно. Во-первых, потому что мы еще не готовы туда входить по всем параметрам. Во-вторых, сами киевляне очень жалуются, те, которые там живут, на этот беспредел.
Ну, тобто ви не підтримуєте?
Не поддерживаю.
Ну, как сказать, не знаю, как сказать, но не очень положительно. Нет, вы знаете, во-первых, Киев превратили в помойку. Вот, а во-вторых, я знаю, ничего не работает, правительство не работает, все время блокировка идет. Ну что это такое? Сколько лет это может продолжаться?
Як вам сказати? І добре, і не добре. То, що треба роботу робити.
Ніяк я не ставлюся, дурних купа. Більш я нічого не скажу. Робити треба, а не мітингувати там.
Тут однозначно ответить нельзя. Если учитывать то, что люди стоят, пытаясь Отсудить право жить в спокойной стране, чтобы их детей не били на улицах, чтобы власти, в принципе, учитывали желания людей, то я за Майдан. Если же это просто политическая игра очередная, когда люди постояли, им заплатили, разошлись, нет, тогда, наверное, нет.
Бог їм суддя тим, хто їх привів до цього.
Ой, я б, діти мої, я б якби могла, так я б уже щось там би зробила, щоб уже було все хорошо.
А ви вже так надоели, вибачте, пожалуйста.
Люди, діти, ну зробіть так, щоб воно все було хорошо.
Треба ж робити, нічого ж воно не буде, ото там посмішище все.
Ну, дітки, ну зробіть, пожалуйста, щоб не було цієї біди. Я вже за все, ну, у мене душа, у мене діти, внуки. Я не можу вам передати, яка це трагедія для мене і кругом. Я за, але тільки щоб все було хорошо. Ви не зможете нічого, діти, зробити. Ту махіну яка. Прости мене, Господи.
Нормально, люди должны добиваться своего.